Минулого тижня телефонує клієнт, власник бізнесу, і просить розробити йому юридичну бізнес-модель для того, щоб кримінальний кодекс за ним не бігав, тобто, щоб все було в рамках закону. І я йому запропонував написати технічне завдання до юриста, щоб ми могли зрозуміти обсяг роботи і точні контрольні точки. Одначе, яке було моє здивування, коли він, оперуючи такими поняттями, як бізнес-модель, K P I, відмовився ставити письмове завдання. Мені довелося з ним попрощатися, тому що очевидно, що усно ставити задачу юристу такого от масштабного плану це ну не зовсім коректно. Результат буде ну ніякий. А як гадаєте ви, можливо, це я вже такий от роблюсь занудний, чи все ж таки краще письмово обумовлювати будь-які відносини із клієнтом і письмово ставити задачі один одному для того, щоб було максимально зрозуміло обсяг роботи, хто за що відповідає, і результат, тим паче в бізнесі.